Друзі, шановні друзі, ось і трансляція. Вибачаюся, що запізнилася на 5 хвилин. Так, ви на каналі LanaMoon, і в нас зараз будуть призви костюмів з гардеробної. Тут в мене на 6 призив ключів, і там є якийсь безкоштовний, я так бачу цей призов. Ну, подивимось. Так ось, що б сказати. Вітаю всіх друзів, хто вже доєднався. Я бачу 5 поки що одночасних переглядів. Я напишу в чаті, що в мене стрім. Так, ой, вони там вже війну б'ють, молодці. Я завтра з вами на стріму о 18:45. Так, все написала. Може, хтось ще доєднається з моїх. Так, батя, добрий вечір, шановний. Теж Саха, шановний Саха, добрий вечір. Дмитро, всі шановні, <laughs> шановні мої друзі. Так, костюм 5 буде. <laughs> От тобі я вірю. <laughs> Тобі я вірю, не знаю навіть чому. Так, головне зараз не почати розвантажувати, бо в мене тут ось є один з королівств. Коротше, не буду розвантажувати, ну його <laughs> від гріха подалі, як в мене було. Так, ну давайте, ось Ден доєднався, доброго вечора. Так, шановний Ден, шановний всі, хто там ще, 12 одночасних переглядів. Ну що, думаю, що можна розпочати. Давайте так, почнемо з чого. Який костюм би я хотіла? В мене взагалі-то єдиний є Вівіки, більше костюмів нема. От думаю, другий прокачувати, але, мабуть, то після газелі. Чесно, ну, Віка мультяшна, якщо більше в мене нікого за стільки там років 5 майже, ну, 4 не було, то чого б не в другий костюм Вівіки не викачати. Так, ну що я тут? Ну, ось він стоїть. Хто мені потрібен? Мабуть, будь-який, краще середній або швидкий. Ось, зелений або жовтий мені в пріоритеті, скажімо так. Але, ну, там Мар'яну ловили, кого там ще ловили сьогодні вже в нашому, бачила в чаті. Мар'яну, вітаю з Мар'яною, хто там піймав. О, 7 вподобайок, накидайте ще, 17 переглядів. Так, дочекалися, дочекалися. Ну, на 5 хвилин запізнилася. Можна ж пробачити дівчинці, можна. Так, ну що, друзі, побажаємо, Олексій Лозенко ще доєднується, 20 вже, 20 доєдналися. Давайте, накидайте вподобайок, 7 вподобайок. Ну, я бачу, може зараз просто YouTube ще, ну, дожене, може він не ще сам. <laughs> О, 7, 7, 7.
Давайте ще. Так, ну, все, 20 хоч є. І можна, щоб не затягувати, та, можна вже розпочати. В принципі, чи ще почекаємо? Ні, не будемо. Значить, бо бачу, <laughs> пішли відкати, відкати, менше вже дивиться, поки я там ще 5 хвилин буду теревенити. Ну, от я б, мабуть, не відмовилась від Делканна. Він швидкий, по трьох б'є. Хто ще тут в мене? А поки, ну, не знаю, вже не те, що фіолетові в мене не в пріоритеті. Фіолетові, да, досі центри багато стоять. Тож, може, і фіолетові мені непогано було б піймати, наприклад, там або Сартану, або Доміцію, хто зна. Ну що, погнали? Погнали. Так, на, не знаю кому. Ось на Вівіці. Віка в мене є. <laughs> Я не стала чекати тих скляних. Ну, я навіть не розглядаю трійки. А, ти піймав, Мар'яну. Ой, ну вітаю тебе. Ну, блін. Молодці, що ловите, <laughs> качаєте, підсилюєте оборони, атаку підсилюєте, вона швидка, класна для атаки. Ну, просто універсальна. Мар'яна. Так. То супер. Що ж, ну на ній давайте і призвемо. Чого ж ні. Давайте так. Другий. Ренфілд. Ви качаєте, ну от хто в турнірах використовує, ви качаєте мультяшних цих, мультяшні трійки. Ну, вони теж підсилюються, ви їх ставите, і в мене жодної не стоїть, в мене всі івентові. Ну, я нічого не качала, не ставила жодного мультяха. У вас стоїть? Хоча, може, я обманю, може, щось там і стоїть. Ставите їх, ну, на турнірах, ні? А ну, скажіть, ставите? Так, ну от мені жовті, якби я не була б проти. От в мене є прокачаний Джун, він якраз в рекомендованих. То, може, приходь до мене. Джун. <laughs> Ну, жовтий. Ну, я особлива, знаєте, після вчорашнього, як її там звуть, вже навіть і забула, за Атлантиди синя. Я, ну, може, і не очікую, але, ну, вирішила скрутити. Ну, я так збирала, чого ж ні. Давай на тобі, моя дівчинка. Може, ти до мене прийдеш? Давай, приходь. О!
Батя, батя, як? Як ти це робиш? Батя, ти мій Арчі, ти, короче, все, ти не... Все, ти уходиш в відставку, <laughs> ти мені не талисман, батя. <laughs> Ти будеш короче. Слухайте, так я ж можу одразу двох джунів прокачати, та? Та, що ти злякався? Починаєш мені талисманити, знову нормально будеш на війнах, злякався. <laughs> Дякую. <laughs> Льошка, привіт. Так, а хто там? Ну, батя постійно. Батя вчора перший сказав, що коротше, в мене буде п'ятірка. І вона одразу перша вискочила. Він теж проржав. Зараз сказав, костюм п'ятірка буде. І, коротше, в мене ось п'ятірка. Так, як це зробила? Я навангувала отримати. Ну, ми скрутимо далі, я не буду. На таких радощах в мене там є ще два, начебто. Слухайте, два джуна швидких, боже, я прокачаю. Три прокачаю, три прокачаю. Чотири. <laughs> У мене все одно жовтих немає більше. У мене тільки джунів залишилося і качати. У мене жовтих нема взагалі. Кого я? От газель <laughs> зараз качаю, боже, яка прелість. Ну, швидкий, мультяшний, це просто буде. Так, і що, в мене ще два таких призви і один там безкоштовний начебто. Ну давайте. А що? Ну давай вже за одне Іліана. Ну чого ж ні? <laughs> Ну що, не соромтеся. <laughs> Так. Так, дякую, Міла. Так. Правильно, Міла, ага, Міла, вітаю, дякую. Так, Дмитро, вітає мене теж. Молодець, вітаю, Олексій Лозенко. А що це, чи це батя? Ні, не батя. А основа Джуна вже є качана. Так, ну одна є. Одна є. Він же ж в мене за відсутністю жовтих, я ж його прокачала, один розлім дала. Ну хоч щось, щоб було, просто без мене жодного костюму на нього, жодного не було. Просто от стояв голий, босий, той регулярка, ну просто за відсутності. Так, ну давайте на Джуні, на щасливчику Джуні ми призвемо і Ліану. Давайте тепер Ліану. <laughs> <laughs> Це мені за мої вчорашні сльози. <laughs> Це просто <laughs> я вчора рюмсала, волала на весь той <laughs> чат. І, коротше, це мені все за вчорашні мої борошна <laughs> компенсувалося. Ну, це ж треба. До речі, оцей лікар, який він там любовний, кохальний, <laughs> українською кохальний, <laughs> любовний, ну, взагалі-то любов є, але, мабуть, так воно не можна його слово створення таке зробити. Оцей в мене є, він в мене випав з академки ще колись. Я його так і не качала. Не дійшли руки, бо були фіолетові більш гідні герої. Так. І він мене не качаний навіть той, ну, Яснова навіть не качана. І ось воно поставлю, значить, будеш ти стоять. Я бачила у нашої цей, в кого стоїть, коротше? Ден, в тебе стоїть? У Тані стоїть, начебто, коротше, в неї, правда, в неї по центру, чи не по центру, поряд стоїть на плечі, на одному квінт, а на іншому цей зелений, як я забула, Елканин, ні? Ну, щось там таке. Так, батя, стій, давай ще мені. Так, я сама себе, сама <laughs> вбилася. Ну, слухайте, це просто за раз, два, три, чотири, я не знаю, за 3 роки в мене от випадає через 2,5 роки от перший такий призов. Ну і що? Тут є якийсь, а що там? Все? А що там за... Я, коротше, щось подумала, що безкоштовно це ще така якась акція після оновлення. Бачили, отут було безкоштовно. <laughs> То, вибачайте, буде не 7, а 6 призвів. Ну, отут тут було, і я подумала, що це ще якась там додаткова. А це просто було, що я нашкрібла їх на 6, отож було і безкоштовно. <laughs> Чомусь я так подумала. Ну ладно, я і так задоволена, з 6 вихопити два костюми. Так, хто там? Так, вітають, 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 вітають. Де не воно як круто, 2 тижні, Джон готовий, жесть, відьма на... Та. <laughs> Ну, блін, ну, чесно кажучи, давно не було такого відьмацьких таких призвів. Щось останнім часом дійсно падає щось мені нормально. А був період десь там півроку, що взагалі нічого не падало, в мене пусті були. Оце я думала, все, коротше, я не знаю, чи мені там бан якийсь мене відправили, чесно кажучи, я думала. Ось.
Тут рідкість. А тут ось у нас несподіванка яка. Все, повертається удача до мене. Так, що то в мене? Дивіться, в мене три квінта, джун, ось два джуни. В мене один качаний, ще два, коротше, ось я їх не буду скормлювати. Ну, прокачаю одного квінта. От після, я закінчую фіолетового, там, ой, блін, в мене ще біра не перероджена, нема костюмів на неї, блін. Я зараз качаю утрагана, от утрагана викачаю, і, мабуть, варто зайнятися тільки мультяхами. Може мені відставити, зараз я вам покажу. Я качаю газель. Де ти там, газель ця? А, ось вона. Може мені газель відставити чи закінчити її вже? Ну, раз я вже почала, бачите, на третю личку переродила. Так. Що там пишуть? Олексій Лазенко, блін, у мене там кристали ще залишиться, треба крутити. Ну, <laughs> я відправляю свої промені удачі тобі, <laughs> вам всім. <laughs> Я щедра зараз, така щаслива та щедра. Все. Ну, так, і Саха пише, що мені досить. Ні. <laughs> За стільки років мені в одному призові 10 призів, всі 10 повинні були випасти. Так, реси на Джуна залишати. А що там в мене? Я, до речі, сьогодні з барського плеча подумала, що в мене печаль з жовтими. І, коротше, дала навіть Малосі. Я сьогодні Малосі переродила. Ви можете собі уявити? Я дала Малосі сьогодні розлім. Що в мене взагалі є в мене? Та, злам 8. Коротше, ось в мене є на того, ну, буде, коротше, один ось розлім на Джуна. Коротше, ще одного можна. Так, що там ще пишуть? Закінчувати казу. Ну, та, я думаю, не треба, раз вже вона така на півдорозі майже. Ну, коротше, зараз все в неї буду відправляти. Так, мульти в першу, а Газель зараз така собі без костюму. Ой, Альоша інше каже, от я не знаю, треба, коротше, кинути монетку. <laughs> Подумаю. Ну, скоріш за все, мабуть, не знаю, скоріш за все, не знаю. Так, Саха, якщо візьмеш для газелі костюм, то тоді докачуй її. Ну, ось Саха так рекомендує. Ну, ви знаєте, я просто хочу, я люблю дороблювати до кінця. І той, з одного боку, а з другого боку, я розумію, що треба скоріше на війну виставляти костюми. Все, мабуть, буду на костюми, коротше, віддам свій голос. Якщо емки, зніми розлім. Є емки. В мене, коротше, є там якісь жетони, котрі знімають там все з розлімом разом, повністю віддають всі ці ресурси. Коротше, щось зробимо. Так, ладно.
Ладно, друзі. Ну, враховуючи те, що в мене хоча б на фіолетовій центрі треба дві жовті команди, то газель, звичайно, не буде зайвою, якщо чесно кажучи. А костюм, до речі, качається швидко. А давайте, мабуть, о, а знаєте, як качається костюм? Я поставлю зараз 19-й табір. Костюми, вони дуже швидко качаються. Я пам'ятаю, що на 19-му я викачала якусь п'ятірку. Чи четвірку? Ні, четвірку я викачала. За скільки? 8 годин поставила фармити, за 8 годин я викачала костюм четвірки. Тож, я думаю, якщо 19 табір, а ресурси в мене отак, от нормально. В мене з ресурсами подістаю, там все перекладаю, то я зможу тоді костюм Джуна викачати там за, ну от, ну не всі. Ну, може, не за місяць я викачаю костюм, за тиждень, може, і викачаю. Так, всі, ну, всі костюми, слухайте. Так. Мене прокачала, питаю. Ну, коли? Коли? В мене ж не стільки ресурсів. <laughs> Так. Газель на війнах навіть в атаку зносять за півтички, от мультів ні. Ну, згодна, згодна, згодна. <clears throat> Так, все, ресурси здобуду. Все, Джунідзе, ти в мене красень мій. Все, наступну війну ти будеш стояти в мене в обороні. Все, обіцяю. <laughs> Все. Так, ні, в мене просто синій я докачувала когось, в мене розлім я докачувала. Гладія докачала, в мене він божить зараз лупашить. Честера я докачувала, в мене ж Честер був. Коли там до того мене, там не до того мене. А зараз я качаю, як він, сила, пріоритизація команд. Зараз я качаю ось Крампуса. Ось в мене Хлоріс, Утраганс, Кар Гаримар майже докачаний. Крампуса тільки почала, ну, мабуть, Крампус, не знаю, що з ним робити, подивимось. Все, всім дуже дякую за перегляд, я така задоволена. <laughs> Вам бажаю теж, хто ще не призивав, класних призів, відсилаю вам ці промінчики удачі. Маю надію, що у вас теж буде все класно. Так, ну все. Так, і костюмами там. У мене, до речі, запасів, щоб вам показати, запаси костюмів. Я ж не скармлю оці трієшні. Знаєш, зараз я вам покажу. Ладно, вже хотіла прощатися з вами. Ось дивіться, скільки в мене варіантів всіляких <clears throat> трійок, зараз я вам покажу. Бачите, в мене скільки оцих костюмів, котрі я не скачала? По три, он, отого по три. О, ні, простіше показати з цього, з героїв. А ну, от, прям на Джуна зайду і покажу вам, скільки в мене чого. Так, біс поплутав. Куди ти? Де ти, Джун? А, я тебе сьогодні змінювала. <laughs> Джун, ось. Підвищити рівень, дивіться, ось костюми. Дивіться, скільки в мене костюмів безхозних. Я ж вже більше не буду качати по 10 тисяч оцих от, ну, як вони там, оцю всю фіговіну. Бачите, в мене оцих от багато. Я ж їх всіх скормлю. Блін, все. Джун буде стояти наступної. Дивіться, скільки в мене трійок, котрих я вже в житті не буду качати більше. Як для тебе берегла, як для тебе, мій ріднесенький. Так, ладно, все. Всім пока. <laughs> Всім пока. А ти куди пішов? Я його перемикнула, і він, коротше, спустився вниз. <laughs> Ладно, знаю тебе, від мене не втечеш. Все, всім пока. Дякую, що були зі мною. Гарного всім вечора. Ой, подобайчик накидала ще трошки більше, можна ще додати за такий класний призов. І побачимося з вами завтра на стріму. У нас війнаАльянсів і в нас Діспел ще продовжується. Все, всім пока.